Сьогодні 19 лютого, сіємо ось такий насіння ломикамінь, пурпуровий килим. Написано, що сходи з'являються при температурі 18 градусів через 2-3 тижні, у відкритому ґрунті 4-6 тижнів. Ось, і, в общем, таке насіння ось таке. Подивіться, ну зовсім, зовсім мілкопильне. Я його буду сіяти на серветку. Я вже показувала, в тому році я вже сіяла пампаску таким способом. І ось зараз буду сіяти ломикамінь. Це насіннячко в такому пакетику було, бо ж зовсім дрібнесеньке. І я ось зараз пензликом буду розподіляти, виключусь, і щоб <laughs> бо одною рукою не дуже зручно. Зараз посію. Ломикамінь – це багаторічна рослинка, і ось утворює на поверхні ґрунту щільний килимок. Бажано висівати під зиму, а при весняному посіві потрібна стратифікація. І ось неділю він у мене пролежав в холодильнику. Ну, ось посіяла, будемо дивитися. Так, як я і сіяла едельвейс теж в холодильнику тримала, та ще й сіяла на сніг, показувала. Так що, як кому цікаво, заходьте, дивіться. Вже посіяла, і так ось ми не будемо притрушувати землею, а вже коли взійде насіннячко, ми потім притрусимо. Зверху будемо зволожувач зволожувати. Зараз вже зволожена серветка і ґрунт я зволожила, полила марганцівкою розведеною. І ось такий мені подобається, я так накрию, він як короб такий від печива. І гарно зберігає вологу тут і буде отак стояти. У мене, от, подивіться, вже зійшов перчик гарно. Це той, що в коробці <laughs> отут. Зараз покажу, що під лампою. А це на підвіконні вже і огурчики, огірочки наші зійшли. Ось третій запізнився трішки. Це едельвейс я вже показувала. Подивіться, як щіткою густо-густо взійшов. Дуже гарно. Ось я вже його відкрила.
Нехай так і зростає. І ось тут наш перчик зростає. Гляньте, як гарно взійшов він під лампою. Ось тут. Це солодкий перчик, а це гіркий. Гіркий перший зійшов, солодкий якось трішки пізніше. В попередньому відео я показувала, як я сіяла. Можете зайти подивитися, ось такий перчик. Ну, будемо чекати сходів <laughs> і ломикаміння. На все добре вам.
Роблю салатик ананасний, називається. Нарізала ананас кубиками, але ананасу <laughs> було маловато. Я вирішила додати сюди ще яблучка. Яблучка ще з нашого садка. Збереглися ось до сих пір. Нарізаю теж кубиками. Потім додам сюди кукурузку і ось обварена грудка. До речі, цю салатницю я придбала колись в секонд-хенді. Дуже вона мені сподобалася. Там було дві таких салатниці, але я побачила, на одній була надщербнута і не взяла. А цю взяла. І подивіться, я така задоволена. Ну, дуже гарна. Це англійська Англія. Там, не знаю, чи видно. Плохо. <laughs> Отакий. Вона мені так подобається, постійно тут салатики роблю в ній. Всі інгредієнти нарізали, додаємо майонез. Ось я вже й додала майонез, перемішала, спробувала, дуже смачний салатик. Замість майонезу можете додати йогурт, кому не подобається майонез або не можна. Ілі домашній майонез. Небагато інгредієнтів: кукуруза, ананас консервований і грудинка, ну, філе курине. І в моєму випадку ще й яблука додала теж. Все можна так кубиками, шматочками подрібнити, і такий дуже смачний, рекомендую. Всім смачного!